Будапешт звинуватив Загреб у порушенні міжнародного законодавства і незаконному перевезенні людей після того, як в Угорщину з Хорватії прибув потяг з мігрантами у супроводі близько сорока хорватських поліцейських. Угорська влада відзначає, що біженці не були зареєстровані в Хорватії і поїзд прибув без попереднього повідомлення. Поліцейських роззброїли і відправили додому, а мігрантів – в Австрію, влада якої у свою чергу заявила, що з ними це питання не обговорювалося. Раніше прем'єр-міністр Хорватії Зоран Міланович заявив, що Загреб не стане центром з прийому біженців і буде переправляти далі мігрантів, які прибувають в країну. За останні дні на території Хорватії прибули понад чотирнадцять тисяч осіб. Як повідомлялося, угорська поліція за минулу добу затримала близько сімсот біженців, порушників кордону. Також повідомлялося, що Угорщина приступила до будівництва паркану на кордоні з Хорватією, щоб зупинити потік мігрантів, і вже направила сотні військових і поліцейських на кордон. Крім того, з п'ятнадцятого вересня набуло чинності нове міграційне законодавство Угорщини, яке ускладнює прибуття мігрантів до країни і дозволяє їх затримувати. На двадцять третє вересня намічений екстрений саміт Європейського Союзу, головною темою якого стане ситуація з напливом мігрантів.